Марка, розділ 13. Ісус говорить про руйнування храму. Коли Ісус виходив із храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння і які будівлі». Ісус сказав йому: «Ти бачиш ці величезні споруди? Не залишиться тут каменя на камені, який не був би зруйнований». Потім, коли Ісус сидів на Оливній горі навпроти храму, Петро, Яків, Іван та Андрій наодинці запитали його: «Скажи нам, коли все це станеться, і яка ознака того, що все це скоро здійсниться?» Ісус почав їм говорити: «Дивіться, щоб ніхто не ввів вас в оману, бо багато хто прийде в ім'я моє й казатиме: «Це я», і багатьох введуть в оману. Коли почуєте про війни та чутки про війни, не лякайтеся, це має статися, але це ще не кінець. Повстане народ проти народу й царство проти царства. У різних місцях будуть землетруси та голод, але це лише початок страждань. Будьте обережні, адже видаватимуть вас до судів і в синагогах битимуть вас, поведуть вас до правителів та царів заради мене на свідчення їм. Але спочатку добра звістка має проповідуватись усім народам. Коли поведуть вас видавати до суду, не турбуйтеся, як і що казати, але говоріть те, що буде дано вам у той час. Адже не ви будете говорити, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, а батько – дитину. Повстануть діти проти батьків та вбиватимуть їх. І всі будуть ненавидіти вас через ім'я моє. Але хто витримає до кінця, той буде спасенний. Коли побачите гидоту спустошення, що сидить там, де їй не слід, хто читає, нехай зрозуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори. Той, що буде на даху, хай не сходить і не входить, аби взяти щось зі свого дому. Той, що в полі, хай не вертається взяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що будуть годувати грудьми в ті дні. Моліться, щоб це не сталося взимку, бо в ті дні буде таке страждання, якого не було від початку світу, що його створив Бог, дотепер, і ніколи не буде. І якби Господь не скоротив тих днів, то жодна людина не була б врятована. Але заради обраних, яких Він обрав, Господь скоротив ті дні. Якщо тоді хтось скаже вам: «Ось тут Христос, ось Він там», не вірте, бо повстануть лжехристи та лжепророки і робитимуть знамення та чудеса, щоб ввести в оману, якщо можливо, обраних. Ви ж стережіться, я про все попередив вас.
Прихід Сина Людського. Але в ті дні, після того страждання, сонце померкне, і місяць не буде світити, зірки впадуть із неба, і сили небесні захитаються. Тоді побачать Сина Людського, який приходить на хмарах із великою силою та славою. Тоді він надішле ангелів, і вони зберуть його обраних із чотирьох вітрів, від одного краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться її притчі. Коли гілка стає вже м'якою і пускає листя, ви знаєте, що літо близько. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, прихід близько, уже біля дверей. Істинно кажу вам, не мине цей рід, поки все це не станеться. Небо та земля проминуть, але слова мої не проминуть. Ніхто не знає дня та години. А про той день і про ту годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, а тільки Отець. Стережіться, пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде той час. Подібно як чоловік, який, вирушивши в подорож, залишив свій дім і дав своїм рабам владу, кожному своє доручення, а сторожеві наказав пильнувати. Пильнуйте, бо не знаєте, коли господар дому прийде. Увечері, опівночі, коли заспіває півень або вранці, щоб, прийшовши несподівано, не знайшов вас уві сні. Те, що я кажу вам, усім кажу: пильнуйте.